В Кам'янці-Подільському триває реконструкція міського парку. Загальна реконструкція парку розпочалася ще з відновлення алеї закоханих, облаштування доріжки від Лебединого озера та оглядового майданчика до Альпін-парку. Зараз тут облаштовують пішохідні доріжки, паркову алею та будують вхідну арку. З часом планують залишити лише один фонтан, який буде постійно працювати. Сьогодні народний депутат України Володимир Мельниченко спільно із міським головою Михайлом Сімашкевичем завітали до парку, щоб перевірити, як проходять ремонтні роботи. Процесом робіт вони залишились задоволені, адже вважають, що оновлення парку – це важлива частина життя нашого міста. Паркова зона – це місце, де люди можуть відпочивати від повсякденних турбот та водночас перебувати на природі. Виконавці робіт запевнили, що вже восени перший етап робіт буде завершений, та кам'янчани зможуть відпочивати в оновленій сучасній парковій зоні. Далі у відеосюжеті.
Задоволені тим, що, що, і що йде робота, ви бачите фотографії, зроблений проект і все, як завжди, впирається в кошти. Але робота вже розпочата. Як ми сьогодні говорили з міським головою, що у нас є амбітні плани зробити від Лебединого озера до Дому культури, щоб це був, як ми, як ми вже привикли говорити, що, щоб це було по європейському зразку. І е, зараз ми вже, дасть Бог, будемо кінчати Дом культури і будемо шукати кошти, знову будемо говорити з областю, будемо говорити з, з республіканським бюджетом. І я впевнений, що, що кошти будуть виділені, і кам'янчани будуть мати гарний парк, гарний дом культури, де можна буде, і не тільки кам'янчани, місто у нас наше знане і, і в Україні, і, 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 і за її межами, у нас, у нас багато, багато приїжджає туристів, щоб і туристи, і кам'янчани мали, мали де провести час, в гарному місці. І ще раз, як я вже неодноразово говорив, багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре.
п'ятдесят років тут був останній ремонт капітальний. Після того всі його тільки використовували. Прийшов час, коли треба його повністю все замінити і зробити новий парк. А новий парк вже про нього ніхто не розповідає, його вже роблять. На сьогоднішній день робиться верхня площадка тут біля танцплощадки. А ми вже виконали сьогодні із ста процентів, десь двадцять процентів робіт ми виконали. Сьогодні роботи в такому хорошому настрої, в такому розгарі. І ми беремося при нормальному фінансуванні до першого жовтня зробити всю верхню площадку. На сьогоднішній день вхідна частина перед вами, вона вже зроблена. Арка завершується. Монтується зараз, влаштовується тротуарна така доріжка аж, аж до міліції. Тобто зараз до такі роботи. І робиться підпірні стіни аж біля танцплощадки, повністю така робиться а, паркова алея, в якій не буде вже цих стареньких фонтанів. Це буде гарна, велика, красива, комфортна площа, посередині якої буде один фонтан.
На цьому реконструкція парку не завершується, адже згодом планується встановлення нових підпірних стін з каменю, закладання кольорової плитки, встановлення красивої клумби, нових стилізованих електроопор і облаштування локальних відпочинкових зон та дитячої зони на зеленій алеї вздовж парку.